Хочу приготувати сьогодні заварне тісто і пиріжки заліпити. Беремо молока сто п'ятдесят мілілітрів, додаю сюди дріжджі сухі двадцять грам, додаю чайну ложку сахару. Так, потім додаю пів чайної ложки солі, все як по рецепту. Додаю двадцять грам олії. Все це перемішую. І додаю чотириста грам муки. Потім додаю кип'яток сто п'ятдесят мілілітрів, так як по рецепту. Тому воно тісто і називається заварне. Гарно його вимішую. Вимісила тісто в каструлі, а потім ось отаку на борошні беру, ріжу його на кусочки, на порції і буду начиняти пиріжечки з цього заварного тіста. З маком, з капустою хочу сьогодні попробувати. Тісто, казали, дуже добре має бути. Заліплюю перві з капустою, щоб були такі гарненькі. Я сюди чимало капусти кладу. І заліплюю, як обичний вареник, а потім тако його розпласкати і на жарку готове. Чимало таку маку треба набирати, щоб було достатньо там тієї начинки в цьому пиріжку. Розігріту сковорідку вже з олією кладу пиріжечки свої заварного тіста з капустою перві жарю. Вони собі жаряться на такому середньому вогні. Перевертаю ці пиріжечки, які получилися вже рум'яні, гарні, смачні. Розігріту сковорідку олії наляла, а це зараз пиріжки кладу з маком на середньому вогні, і жаряться вони дуже швидко і получаться дуже смачні. Перевертаємо ці пиріжечки з маком, які рум'яні, гарні получилися. Знімаємо ці пиріжки, готові, які вже вийшли.